Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні екстрене відео. Вам більше не потрібні отакі от плаки за триста майже гривень. Вам більше не треба отакі от ведешки різні силіконові за майже двісті гривень. А що вам треба, я сьогодні розкажу. Ну що ж, друзі, нарешті я знайшов те, що має бути у кожного, хто любить свою машину. Замовляв усе на сайті АВТОМЕХАНІК. Чесно, зручно і без нервів. Там, до речі, не лише автохімія, а асортимент на понад мільйон запчастин до різних автомобілів. Зайшов, вбив свою марку авто і ВІН-код у розділ «Гараж», і система сама запам'ятала. І тепер підтягує тільки ті запчастини, що реально підходять до моєї машини. Не треба кожного разу гадати, підходить воно чи ні. Менеджери швидко відповідають, усе пояснюють зрозуміло. Під відео залишаю посилання. Переходьте та замовляйте, бо спеціально для моїх підписників по промокоду SAMSON мінус десять відсотків від суми замовлення протягом місяця. А при замовленні від трьох тисяч гривень автомобільний пилосос у подарунок. Підпис буде під відео. Ну що ж, друзяки, сьогодні у мене перша партнерка. Стоїть моя таврушечка. Я їду зараз на нову пошту забирати товари, які мені вислали, і детально вам все покажу. Це відео для мене цінне, тому що це така моя перша насправді колаборація. І якщо товар буде відверто поганим, то я заплачу за нього гроші і поверну його. А якщо товар буде хорошим, то я вам все це покажу. Люблю свою таврушечку, і вже навіть в цій машині я можу насправді займатися тим, щоб купляти якусь там хімію, полірольки, очисники, змазування і все в тому роді. Якщо зазвичай це такі машини, в яких там це таке другорядне питання, то тут машинка повністю справна, хороша, доглянута. І вже стоїть питання про те, щоб доглядати за нею. І саме тому я вирішив замовити собі хімію. І так співпало, що мені запропонували партнерку. Про це я розповім в сьогоднішньому відео. Хто давно на моєму YouTube каналі бачив, що у мене не було ніякої реклами, я ніколи нічого не отримував на шару і не впарював людям що-небудь. Зазвичай я завжди розповідаю про речі, якими користуюсь сам. Роблю це безкоштовно, але роблю це для того, щоб людям був цінний цей досвід. Тому що той же ж самий якийсь хороший перетворювач іржі, я їх спробував штук з п'ятдесят, поки знайшов той робочий і недорогий для себе. Ту ж саму якусь поліроль або очисник пластику і все в тому роді так само. Їх треба спробувати купу різних, враховуючи те, скільки зараз є виробників, для того, щоб знайти щось дійсно своє. І так само тут. Я думаю, що це буде цінно, тому що це перша партнерка. Я не можу відмовлятися від такого, тому що це розвиток мій і мого каналу. І плюс мене зачепило те, що воно коштує недорого, воно доступне. І мені буде цікаво спробувати це самому. Там оплачено чи треба щось сказати? Ну що ж, друзі, якийсь ось такий ось коробас. І зараз будемо розпаковувати. Зараз я їду на миєчку для того, щоб нарешті вже за купу часу помити свою машинку, а тоді вже її наджунджурювати, як то говорять. І що? І покажу все по ходу. Я насправді не знаю, що там мені прийшло. Знаю, що мало би прийти якесь мастило, очисник пластику, і типу якась ще поліроль або щось в тому роді. Коротше, буду дивитися разом з вами.
Ну що ж, друзі, показую все так, як є. Нічого не полірував, не намивав. Хто знає Таврію, розуміє, що тут дуже часто треба буде змазати якусь педальку, замка і все у тому роді. Тому якщо там буде мастило, це супер. Тому що, як ви бачили, докупляв я його окремо. Хто пам'ятає попередні мої відео, у мене дуже скрипіла педаль зчеплення.
І, бляха, муха, це то да, це ж ти що?
І йдемо десь кави зразу вип'ємо. І це просто мусово треба було виправити. І тоді я не знав, що у мене буде така колаборація. Коротше, я дуже люблю людей, які уважно, скажімо так, і трепетно відносяться до своєї роботи. І, походу, це моя контора. Якось ось так виглядає їхнє пакування, фірмове. А це означає, що навіть непогану суму на пакування ви економите при доставці новою поштою в інше місто. Мене попросили зробити партнерку. Я ж обов'язково запитав, чи буде якась знижка. Так ось, друзі, для моїх підписників за промокодом SAMSON буде знижка десять відсотків на будь-які товари. Крім того, хто замовляє у них на три тисячі гривень чи більше, якщо я не помиляюсь, у подарунок вони кладуть автомобільний пилосос. Ви вдумайтесь, ну це ж, це ж кайф. В них є різні запчастини автомобільні, автохімія і все у тому роді. Ви можете перейти на сайт, все це побачити. І, коротше, переходимо до мого пакунка. Ой-ой-ой. Ну круто, коли люди отак все кладуть, все пакують. Ви не уявляєте, скільки це коштує грошей, якщо робити це на серійному рівні. Але от люди заморочуються для того, щоб набити собі рекламу, заробити марку. Тут різні умови. Тут візитівка, я так розумію. Ого, навіть чек є. Коротше, це є накладна. І от сума, яку мені фактично подарували. Ну прикольно. Зрозумійте, я не буду записувати відео для когось за триста сорок гривень. Це мені просто не цікаво. Але мені цікаво підтримати молодих людей, таких як я, які починають свою справу. Мені цікаво прорекламувати дійсно щось те, що буде корисним людям, те, що принесе якусь користь для моєї аудиторії, тому що, як і вони, я працюю на свою марку. І коли це дійсно виходить на партнерських умовах, а не якась там обманка, казино, реклама різного непотребу, то, то це вигідно і для мене, і для них, і для людей. Дуже така мені здалась невеличка ця коробка, але ви подивіться, яке воно все гігантське. Так, що тут у нас є? Це у нас, я так розумію, по типу мастила змащування, тому що є оця трубочка. І зараз я розповім вам про нього більш детальніше. Мені скидували опис. Тут є й на нашій мові, Ні, на російській, чи є на українській. Коротше, зараз я прочитаю і розкажу вам, що це. Senfineco ес о сорок. Це універсальний засіб для змащення, очищення та захисту деталей. Він витісняє вологу, розчиняє іржу та бруд, запобігає корозії і коротким замиканням, а також забезпечує плавну роботу рухомих частин. Він безпечний для гуми, пластику, металу та пофарбованих поверхонь. Завжди, просто завжди хтось має пройти повз, коли я записую відео. Ну, це вже традиція. Далі у нас іде очисник деталей салону. Я так розумію, що це щось по типу полірольки. Зараз я також розповім вам про нього більш детальніше, орієнтуючись на опис від продавця. І це хороша альтернатива тому ж самому плаку, яким я користуюсь вже впродовж багатьох років. Щоб ви просто розуміли пропорції банки, я зараз дістану плак, тому що може здатися, що воно маленьке, але насправді воно не маленьке. От сама велика банка плаку виглядає ось так. Тобто фактично я мам дуже такий великий розмір, я не знаю, скільки тут мілілітрів. шістсот п'ятдесят, ну, ви можете це побачити. Ну, воно відчувається повним. Якщо ти береш плак і він такий трошечки пустуватий, ну, навіть новий, то тут він запресований, от дай Боже, як говорять. І сама упаковка, як і всього решти, дійсно якісна. Такий, знаєте, от прям підхід підхідний. Я не знаю, де воно робиться, пише, що Германія тут. Акцентується увага десь отут, але ж тим не менше може бути і правдою. Але ціна смішна, дійсно смішна за непоганого виробника. Senfineco дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Очисник деталей салону. Очищає та захищає пластикові поверхні від розтріскування, висихання і вигорання на сонці. Освіжає колір і має антистатичний ефект. Ну і останнє на сьогодні це у нас очисник оббивки салона. Якось ось так він виглядає, він ще тяжчий, ніж попередня поліролька, хоча теж шістсот п'ятдесят міліграм. Тут є така по типу щітка, я так розумію, що це якась піна для текстилю або пластику, щоб очищати його від давнішніх нашарувань різного гівна, яке зібралося у вашому салоні. Зараз також розповім вам більш детальніше. Senfineco дев'яносто дев'ять вісімдесят вісім. Піна для очищення оббивки, яка ефективно видаляє бруд і плями з тканин та інших поверхонь. Відновлює колір, усуває запахи і має антистатичний ефект, запобігаючи повторному забрудненню. Ну що ж, друзі, а тепер давайте все це тестить на моїй таврушці, яку я дуже люблю, на якій я їжджу сам кожен день. І все це продемонструю наглядно. Машинка помита, чиста. Зараз ми будемо змащувати все те, що треба. У мене трошки підскриплює вже задня ляда. Знову підскриплює педаль щеплення того мастила, яким я користуюся, я вам зараз його покажу, без жодної реклами. Купляв я його в будівельному магазині у селі. І якось отак воно виглядає. Воно, до речі, типу непогане, але вистачило мені його на місяць. І от така от малесенька банка сто міліграм, майже половина із неї пішла на те, щоб добре там все промастити. Коротше що, йдемо до нашої нової контори. Хто не знає, скрипить педаль щеплення у Таврії в оцьому от верхньому вузлу.
Я не знаю, чи це буде видно, зараз включу спалах. Коротше, от отут, де у нас оце з'єднання, тут воно у нас і скрипить. Що ж, друзі, заливаємо тут все від душі. Ви просто подивіться, який напор. Приємно. Зараз я це все промащу. Ви чуєте, скрип є. Ну що ж, друзі, я ось вже все змазав, нічого не скрипить. Приємно те, що дуже такий приємний запах. Дуже маленька витрата, витрата його, в принципі. Тобто воно все таким товстячим шаром, добрячим напором туди летить. І витрата його насправді невелика. Можна через оцю трубочку, але вона мені поки що не треба. Бачите? Чуть-чуть буквально бризкаю і от дивіться, яка його витрата. І ще тут змажемо. Також ми позмащуємо все ось тут. Бачите, тут хтось змазував солідолом чи нігролом, і от воно лишає такий от бруд. Це не лишає у нас такого нальоту і набагато приємніше для якихось таких вузлів. Ну, колись того всього не було, але зараз вже є. Так само тут. Так само тут. Ви можете побачити, які вони у мене вже всі були сухі. Тут є пластикові втулки. Якщо за цим не дивитися, вони розбиваються, двері просідають і виходить повна какаха. Тому не нехтуйте такими речами. Тут крута штука, потрібна в хазяйстві. Я думаю, на зиму ще замки нею пропшикати через оцю трубочку можна буде. Замість ведехи якогось болта відкрутити. Я ще цього зараз не можу спробувати, але обов'язково спробую і скажу вам про це. Типу така мультифункціональна вона. Ну і плюс щось в побуті десь там змазать вдома, в гаражі і тому подібні штуки. Вона завжди пригодиться. І плюс, що коштує недорого. Ви вдумайтесь, я за все це, якби платив, заплатив би триста сорок гривень. А так, я одну ту смазку купив майже за щось біля двохсот. І великий плак на сьогодні коштує двісті п'ятдесят в Епіцентрі. Ну, ціни набагато нижче, а якість набагато вища. Тепер по цінам. Це не мені по знижці, це отакі от в них ціни. Дивіться. Піна для оббивки салона сто одна гривня. Очисник деталей салона сто тридцять гривень. Е, змазка сто дві гривні. Все вийде дешевше, ніж в будь-якому хозмазі. Далі ми, напевне, спробуємо цього очисника салону і почнемо з складніших для нього умов, типу не з тканини, а з пластику. Є у мене різні такі зашоргані моменти. Отут, отут ногами, отут десь, я не знаю, чи то все буде видно, але покажу зблизька. І побачимо, як вона справиться на пластику з такими тяжкими умовами, тому що на тканині, в принципі, це легше. Прям наживо все буду показувати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я щось не очікував, що там буде піна. Дивіться, як круто. Клас. І воно, типу, зразу впітується. Ну, звичайно, глибокі царапини воно вам не прибере, але скажу вам так, вживу ефект просто вау. Пластик, я не знаю, може тут є якийсь віск, того воно його так освіжає, але вживу зовсім інший вигляд. Пахне. Пахне просто прикольно, якимось абрикосом, маліною. Клас. Воно впітується, якщо його не чистить, воно просто миттєво впітується. Буквально кілька секунд і ефект. Ефект на очі просто. Ну просто подивіться. Ну гляньте. Я не знаю, чи камера те все передасть. Але вживу різниця просто космос. З тим, що було, освіжає просто миттєво. Цікаво було б, звичайно, спробувати його на чомусь такому більш засмоленому. Але нема в мене такого нічого в машині. Хоча, бачите, отут є пляма від голови. Я не знаю, чи камера те передасть на стелі. Трошки воно гривою тут всі черкали. Можна спробувати його тут відчухати. Ви просто подивіться, як воно все відчистило. Я не знаю, чи камера те передає. Воно трошки мокре ще, але я, сказати вам чесно, просто в шоці. Ну, типу, я відверто в шоці від того, як воно справляється. Ну, ви подивіться навіть сюди. Ну, нічого не лишилося. Не поїло пластмасу, ніяких розводів, слідів. Зазвичай, коли я робив щось таке, я брав спеціальний автомобільний шампунь, додавав туди капельку моторної хімії для більшої різкості і робив це все діло добряче, теручи щіткою, водою, тоді знов цим розчином, тоді знову водою, коли щось таке прям треба було відчистити. Але по-любому були якісь нюанси. Десь той хімії давав більше, воно роз'їдало той пластик, він ставав сивий, не додавав, вона не працювала. І все по колу. Дійсно таких прям оптимальних, лайтових засобів, щоб ти просто пшикнув, забув, витер шматиночкою, так за п'ять хвилин в полі, не парячись. До речі, подивіться, як тут гарно.
Я їх просто не знаходив. Я завжди думав, що це така, знаєте, поліролька-обманка, яка ніякого ефекту не дасть, але тут я прям чесно здивувався. Мені дуже подобається запах. Він в кожного засобу різний, там десь якийсь апельсин, ведешка якось взагалі не зрозуміло, чим пахне, але запахи реально приємні. І от дійсно машинка постояла, вона по-іншому стала пахнути. Нема такої якоїсь хімії, жорсткої порошка або якоїсь масла, як от буває в ведешках. Дійсно, запах приємний. Переходимо до нашої полірольки, і на сьогодні це вже буде все. Це те, що лишилося зробити тут після мийки. Зараз це добряче понамазуємо, витрим і включуся до вас з якимось підсумком. Запах просто неймовірний. Реально, я кайфую. Ну що ж, друзі, якось ось так виглядає мій набірчик. Тепер він буде їздити зі мною. Роботу все робить на відмінно. Я, чесно, я не люблю напарювати, і повірте, я роблю це не за триста сорок гривень, які мені подарували, а дійсно від того, що я щиро задоволений результатом того, як воно працює. І плюс ціна. Ціна на сьогодні дуже низька. Ви можете замовляти запчастини, купу всього іншого. І я думаю, що якщо тут така різниця, то і на всьому решті буде теж велика різниця. Ну а плюс ще промокод від мене на мінус десять відсотків, і я думаю, ви точно не знайдете нічого кращого або дешевшого. Я люблю людей, які бережно відносяться до своєї справи. Я люблю людей, які починають свою справу, які вкладають туди багато чого. Така колаборація може бути зручна для всіх, тому що ви отримаєте якісний товар за недорого. Кому цікаво, спробуйте. Я не знаю, це була перша моя така спроба партнерки, і я не міг від неї відмовитися, але я відверто зразу на початку відео сказав для себе, для них і для вас, що якщо товар буде гівняним, то я просто заплачу їм гроші за нього і розкажу вам, вам, що це гівно, і покажу це. Це також був би матеріал, і я від того був би в плюсі. Але товар дійсно перевершив мої очікування, я задоволений. Я буду співпрацювати з ними далі, буду собі замовляти якісь запчастинки, якщо щось буде цікаво, без будь-якої реклами, просто показуватиму вам це в наступних відео. Ви побачите, як воно що ходить, на прикладі моєї машинки, які запчастинки я буду замовляти ще, що і як буде далі, все висвітлюватиму в наступних своїх відео. А на цьому це відео підходить до свого логічного завершення. Я дякую кожному з вас за увагу. двадцять четвертого серпня у мене буде день народження. Не забудьте мене привітати, як говорять. Там має вийти дуже цікаве відео у цей день. Підписку, вподобайку, коментар і до нових зустрічей в наступних роликах. Пока!